Пригода сталася в столичному хостелі у Голосіївському районі столиці. П'ятеро чоловіків поверталися після ночі пригод а, до приміщення, в якому винаймали ліжкомісце. А через вхідні двері потрапити чоловіки не змогли, тому вони а, вирішили залізти через балкон першого поверху. Підсаджуючи один одного, вони потрапили до кімнати, в якій е, побачили сплячого чоловіка. Їх увагу привернув золотий ланцюжок. Недовго думаючи, чоловіки вирішили забрати його. Після чого вони побили чоловіка е, та забрали ще два мобільні телефони та грошові кошти. Свідки події е, викликали швидку медичну допомогу та е, поліцію. В короткі строки правоохоронці затримали злочинців по прикметам. За цей час е, чоловіки здали е, золоті прикраси до ломбарду. Всі вони перебували в стані сильного алкогольного сп'яніння. Е, Їх дії слідчим відділом Голосіївського управління поліції кваліфікуються за частиною другою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Затриманим оголошено про підозру, наразі вони перебувають під вартою.
Не спорю, е, я признаю те, що я зайшов в хостел через вікно. У мене порвало, да. Свої особисті питання, запой, все. Тобто, під сінькою, як в народі, да, просто-напросто почав бити. Я пам'ятаю, як ударив, скільки раз ударив і куди произошли, произошли удари. Е, наніс сім ударів. П'ять з яких було зроблено кулаком, два з яких було зроблено ліктем правої руки.
Хто рвав цепочку?
До цього не скажу.
Не скажеш, не хочеш сказати, чи що?
Ні, не то, що не хочу. Якби знав, сам би задав це питання. В дальнейшем, в дальнейшем, что происходит, я просто вышел через балкон, туда же, куда и зашел.
Ну это фигня.
Ну, спокойно. Уже думали пускать, чтобы их не тормошить.
Їх вигнали. Їх же ж вигнали, да?